На часі VIPсніданок ми готуємо страви за рецептами відомих людей. І допомагає нам у цьому шеф-кухар ресторану Маре Азуро Юрій Приходько. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброе утро.
Пане Юрію, пропоную зараз переглянути сюжет про те, що на сніданок найбільше полюбляє уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко, і за хвилину спробувати приготувати подібну страву. Тож давайте переглянемо сюжет.
Так.
Кращий сніданок завжди готує теща, особливо коли я є. А враховуючи, що моє улюблене блюдо деруни, то тільки теща може вранці приготувати деруни, більше ніхто.
Отже, готуватимемо сьогодні найпопулярнішу, найулюбленішу страву української кухні – це деруни. І традиційно починаємо готувати деруни з тертя чищеної картоплі. Зазвичай картоплю труть або на мілку, або на крупну терку. А чи впливає це на колір і смак дерунів?
Так, впливає. Когда мы натираем на мелкую терку, они в два раза быстрее приготовятся, но все-таки останутся такими же румяными, но пропеченными внутри.
Тому починаємо наш процес. Тремо деруни. Традиційним інгредієнтом дерунів, звісно, є картопля. А що ми додаємо до дерунів ще? Це.
Это лук, добавим немного йогурта и муки с яйцами, чтобы связать наши ингредиенты в единое целое, в деруны.
Отже, ще раз повторю, традиційним інгредієнтом дерунів є, звісно, картопля. Це в усіх областях України. За рецептом, які передаються або з покоління в покоління, або які присутні в даній території, додають цибулю. Інколи, до речі, додають моркву, тоді деруни получаються особливо соковитими і мають такий гарний жовтуватий смак. І, до речі, дуже смачні з морквою, але ми сьогодні моркви не додаватимемо, так?
Так, ще можно с грибами, тоже замечательно.
З грибами це як начинка для дерунів, так?
Так,
Можна з грибами, можна з м'ясом, можна навіть до грибів додавати цибулю.
да.
Отже, наступним етапом, що ми робимо, ми тремо цибулю також на мілку тертушку.
Масса практически готова.
І до всього цього я думаю, вистачить солі, так?
Соль, перец. Да.
І трошечки ще перцю.
Перцю.
І яйце обов'язково треба додати, так, до дерунів одне чи два яйця.
Одна. Для связки наших ингредиентов. Вот так. Теперь хорошенько вымешиваем нашу массу.
Бо наше масло вже, бачу, розігрілося.
Майже розігрілося.
Майже.
Проверили. И теперь вот эту массу, жидкость чуть-чуть отжать.
До речі, вода, яка утворюється у дерунах, інколи буває така водичка. Чи потрібно її зливати, чи нехай вона залишається?
Однозначно, после того, как мы натерли картофель вместе с луком, нужно их хорошенько в руках отжать, чтобы удалить лишнюю влагу, так как мы будем добавлять еще яйцо и сметану.
У нас такі деруни дуже вийшли гарного світлого кольору. Інколи вони темнішають. Чи є якась таємничка, що потрібно додати до суміші ось цієї, аби деруни не потемнішали?
Чтобы они не потемнели, нам нужно добавить это лук. Мы натерли его вместе с картофелем.
Так.
Также добавить сметану или какой-то кисломолочный продукт. В нашем случае это йогурт.
Тобто до цієї самої суміші вже додаємо чи сметану, чи кисломолочний якийсь продукт.
Да, до отжатой сумеши картофеля и лука мы добавляем сметану или йогурт.
Традиційно смажені деруни їдять з сметаною, з ряжанкою. З чим сьогодні ми будемо їсти деруни?
Мы попробуем приготовить йогурта-базиликовый соус.
Тож, допоки деруни готуються, смажаться, ми будемо робити з вами соус.
Так, для того, чтобы красиво и аккуратно нарезать базилик, каждый листик нужно сложить по способу складывания сигары. То есть большие листы наружу, мелкие листики вовнутрь. Потом сворачиваем трубкой.
А чому так? Чому ось саме так? Чому не хаотично можна листя розкласти і нашинкувати? Чому обов'язково потрібно в такий спосіб?
Для того, чтобы вот такая мелкая соломка аккуратная получилась и не попадали огромные кусочки базилика.
Зрозуміло. До речі, базилік має такий дуже тонкий, приємний аромат.
Вот так.
І ароматерапевти стверджують, що завдяки базиліку, завдяки його аромоолії, можна підвищити та покращити власний імунітет. А ще базилік – це справжня скарбничка макро- і мікроелементів. До речі, що входить, які мікроелементи входять до базиліку і на що вони впливають?
Это витамин С и огромное количество аминокислот, которые являются аминооксидантами, которые выводят из организма все вредные вещества, которые мы накопили за всю свою жизнь.
Отже, базилік є дуже корисним для нашого здоров'я. Так, а тепер до базиліку ми додаємо йогурт, правильно?
Йогурт, так.
Це звичайний натуральний йогурт.
Это надзвичайно домашний ароматный йогурт, да.
Домашній. Скільки потрібно йогурту?
3 ложечки, я думаю, на порцию нам вистачить однозначно.
Вистачить.
Немножко перца и соль для вкуса.
Уже наші деруни майже готові.
Пане Юрію, скільки ми їх готували? Це зовсім недовго, буквально кілька хвилин.
Кілька хвилин с каждой стороны, это достаточно. Картофель на мелкой терке натерт. Если бы мы натерли его на крупной терке, то пришлось бы еще ставить их в духовку, чтобы они дошли у нас до кондиции.
І все це.
И вот сюда соус, да, который прекрасно разольется у нас по тарелке. И деруны у нас будут сочными и ароматными.
А головне, надзвичайно смачними. Ми приготували деруни. Як вони називаються правильно? Повторіть, пане Юрію.
Деруны картофельные с йогурто-базиликовым соусом. И на декор мы небольшой цветочек травки.
Свіжої петрушки, свіжої зелені. І зараз останнім етапом наших дерунів є те, що ми їх спробуємо, дегустуємо, наскільки вони є смачними.
Так.
Ви не проти?
Однозначно нет.
Надзвичайно хрусткі дерунчики, надзвичайно ароматні і не менш, сподіваюся, смачні.
І корисні.
Надзвичайно просто деруни. Ми рекомендуємо усім глядачам смачного сніданку приготувати такі ж і смачного вам!
Смачного.
Деруни з базиліко-йогуртовим соусом. Для приготування необхідно натерти 4 крупні картоплини та одну середнього розміру цибулину, зайву вологу злити. Натомість додати пів столової ложки борошна, 1 столову ложку домашнього йогурту та яйце. Посолити, поперчити за смаком. Аби зробити базиліко-йогуртовий соус, необхідно до 3 столових ложок йогурту додати дрібно нашинковане листя базиліку, трішки підсолити, подавати з дерунами.